Це вечеря.
Свахини помідорчики, бедрышка тушене, тушковане, рис відварений і посмачений смачною підливою.
М, Дуже смачно.
Ну, перчика я багато не стала свіжого, того, що заморозила, додавати. Але слідуючим разом додам. Приємно нам смакувати.
М,
М-м-м. Смачно?
Да. Як в дитинстві.
А ви вже їли помідори, відкривали? Кажіть.
Вже пора відкривати, тому що грудень місяць.
Угу. Смачно.